Вітаю вас на каналі Німецька від А до Я. І сьогодні ми з вами будемо говорити про відмінювання прикметників в німецькій мові. І саме найперше питання, яке ми сьогодні з вами з'ясуємо, це коли відмінювати прикметник. Прикметник в німецькій мові слід відмінювати тоді, коли в реченні він виступає в ролі означення, тобто він стоїть перед іменником, наприклад, das große Haus. Перед іменником стоїть прикметник große – великий будинок. Коли ж прикметник стоїть після іменника, наприклад, das Haus ist groß – будинок великий, то відповідно він виступає в реченні в ролі предикативу, і тому його не потрібно відмінювати. Він тоді не відмінюється. Запам'ятали? Тепер давайте ближче до нашої теми. В німецькій мові прикметники змінюються за трьома відмінами – слабкою, сильною та мішаною. Звідки взагалі взялися ці три відміни? А давайте з вами згадаємо, в німецькій мові іменники потрібно вчити завжди з артиклями, тому що вони, як правило, не співпадають з українською мовою. Крім того, в мовленні німці вживають або означені артиклі, коли мова йде про відомі якісь предмети, або неозначені артиклі, коли мова йде про незнайомі нам іменники, або ж взагалі іменники, які вживають без артиклів. Як правило, це незлічувані іменники. І, відповідно, через це з'явилося три групи відмінювання прикметників – слабка, сильна та мішана. І ми з вами сьогодні почнемо вивчення прикметників, а саме їх відмінювання, зі слабкої відміни. А взагалі ви маєте знати, що сильна відміна – це коли іменник в мовленні можна вживати без артиклю. Тоді прикметник відмінюється по правилам сильної відміни. Наприклад, harter Stein – міцний камінь. Слабка відміна – це коли іменник в мовленні вживається з означеним артиклем der, die або das. Наприклад, der harte Stein – міцний камінь.
А мішана відміна прикметників вживається тоді, коли іменник в мовленні буде вживатися з неозначеним артиклем. Тоді прикметник нам потрібно відмінювати відповідно до правил мішаної відміни. І для того, щоб гарно розібратися в цій темі, потрібно розділити її на три частини. І починаємо ми з вами вивчати слабку відміну прикметників. Німецькою мовою це звучить як schwache Adjektivsdeklination. Прикметник відмінюється за слабкою відміною, якщо перед ним стоїть означений артикль. Тобто мається на увазі, якщо іменник, з яким буде вживатися в парі прикметник, якщо ж цей іменник в мовленні ми б вживали з означеним артиклем der, die або das. Або ж, якби перед прикметником був займенник, який відмінюється як означений артикль. Це такі займенники, як dieser, jener, jeder, welcher, solcher, mancher і так далі. І саме головне, що я вам пораджу на даному етапі, перед тим, як вивчати типові закінчення прикметників, які йдуть в парі з іменниками з означеними артиклями, вам потрібно знати на пам'ять оцю чудову таблицю відмінювання означених артиклів. Тільки коли ви вивчили цю таблицю, тільки тоді переходьте до вивчення відмінювання прикметників в німецькій мові. Ви тоді освоїте цю тему, а не скажете, що вам нічого не зрозуміло і закриєте книжку. Тому, будь ласка, повторіть ще раз цю таблицю. Ну що, готові до відмінювання прикметників? Давайте з вами подивимось на екран. Ви бачите два слова. Der Freund, der Freund – це друг, це іменник, і слово gut. Gut означає хороший, це прикметник. Давайте складемо з цих двох слів словосполучення. І відповідно скажемо хороший друг. Як це зробити? Ми можемо сказати der gut Freund? Ні, не можемо. Нам обов'язково до прикметника потрібно додати закінчення «е».
Якщо прикметник вживається в поєднанні з означеним артиклем der, die або das, відповідно, після прикметника стоїть іменник, то до цього прикметника потрібно додати закінчення «е». Чи це чоловічий рід, чи це жіночий рід, чи це середній рід, закінчення «е» потрібно додати. І, відповідно, вийде der gute Freund, що означає хороший друг. А як ми скажемо хороша подруга? Die gute Freundin. А як ми скажемо хороший будинок? Das gute Haus. Тобто, зрозуміли? Незважаючи на те, якого роду іменник, коли ми утворюємо словосполучення з прикметником, то обов'язково до цього прикметника, коли це неозначений артикль, ми додаємо закінчення «е». Давайте тепер провідмінюємо це словосполучення. В називному відмінку ми кажемо, хто що, хороший друг, der gute Freund. Коли ж це генітив, родовий відмінок, а генітив використовується, коли мова йде про приналежність, то ми скажемо des guten Freundes, хорошого друга щось. Наприклад, das Auto des guten Freundes – авто хорошого друга. В давальному відмінку, відповідно, буде кому dem guten Freund, хорошому другу. А в знахідному відмінку в акузативі den guten Freund. І давайте поглянемо, що ми з вами спостерігаємо, які типові закінчення отримує прикметник при відмінюванні. В називному відмінку закінчення «е», а в родовому, знахідному і давальному відмінку закінчення «н». Ми з вами розглянули іменник жіно... чоловічого роду. А зараз давайте з вами перейдемо до відмінювання іменників середнього роду. Візьмемо слово das Haus – будинок. І прикметник alt – старий. І давайте з цих двох слів, з іменнику і прикметнику, утворимо словосполучення «старий будинок». Як ми це скажемо? Das alte Haus. Тому що в називному відмінку, щоб Правильно утворити словосполучення до прикметника потрібно додати закінчення «е». Але коли ми говоримо про словосполучення з означеним артиклем, будьте уважні. Отож спробуємо його провідмінювати, це словосполучення. Das alte Haus – називний відмінок. Генітив – родовий відмінок. Кого або ж чого? Des alten Hauses – старого будинку. Кому, чому давальний відмінок? Dem alten Haus. А акузативі в знахідному відмінку ми скажемо das alte Haus. І зверніть увагу, що е, таке типове для іменників середнього роду. Називний і знахідний відмінок збігаються, вони однакові. Тобто до прикметнику потрібно просто додати закінчення «е». А от генітив і датів, родовий і давальний відмінок, також збігаються. Потрібно до прикметнику додати закінчення «н». Вам це потрібно запам'ятати. А тепер давайте з вами розглянемо іменники жіночого роду в поєднанні з прикметниками. Якщо ми візьмемо два слова die Kuh – корова і schwarz – чорний, чорна, і нам потрібно з цих двох слів утворити словосполучення «чорна корова», то в нас вийде наступне словосполучення die schwarze Kuh – чорна корова. А тепер спробуємо провідмінювати це словосполучення. Точно так само, як ми відмінювали прикметники з іменниками середнього роду, і там закінчення прикметнику було однакове з закінченням в називному і в знахідному відмінку, так само і в іменників жіночого роду. Ці закінчення прикметників збігаються. В називному відмінку буде die schwarze Kuh, хто що чорна корова. І в знахідному відмінку кого чорну корову буде також die schwarze Kuh. А коли мова йде про давальний і родовий відмінок, то тоді до прикметника потрібно додати закінчення «н». І відповідно вийде кого що der schwarzen Kuh, кому чорній корові der schwarzen Kuh. Тобто, як бачите, закінчення в іменників середнього і жіночого роду, коли вони поєднуються з прикметниками, співпадають.
А тепер давайте з вами виконаємо невеличке завдання для закріплення. Тому що теорія – це добре, а практика – це набагато ліпше. Перед вами на екрані три пари слів. Кожне слово – це іменник чоловічого, середнього чи жіночого роду в поєднанні з прикметниками. Нам потрібно утворити з іменників і прикметників словосполучення. Будь ласка, зверніть увагу на опорну таблицю внизу екрану і згадайте, що щоб утворити словосполучення, потрібно до прикметника додати яке закінчення? Е, правильно. Отже, спробуйте, будь ласка. А в наступному слайді ми це перевіримо. Я думаю, у вас все вийшло. І мало вийти наступне. Das interessante Buch – цікава книга. Der neue Computer – новий комп'ютер. І die leckere Torte – смачний торт. Вашим домашнім завданням буде поставити це відео на паузу і спробувати провідмінювати кожне словосполучення за допомогою допоміжної таблиці внизу екрану. Ви бачите типові закінчення, які потрібно додавати до прикметників при відмінюванні. Тож, будь ласка, спробуйте провідмінювати ці словосполучення. Сподіваюсь, у вас все вийшло. А тепер я хочу звернути вашу увагу на відмінювання іменників в поєднанні з прикметниками в множині. Наприклад, давайте з вами візьмемо слово die Bücher – це множина, що означає книги. І слово interessant. Interessant – це цікавий, це прикметник. І давайте утворимо з іменника та прикметника словосполучення і скажемо цікаві книги. От коли це множина, зверніть, будь ласка, увагу, то потрібно вже додавати до прикметника не закінчення «е», а закінчення «н».
І це закінчення «н» потрібно додавати у всіх відмінках множині, коли прикметники йдуть після означеного артикля, а також вказівних, присвійних або неозначених займенників та заперечного займенника keine. Тоді до прикметника просто додаємо закінчення «н». І буде вам щастя, як то кажуть, тут все легко і просто. Тож давайте з вами провідмінюємо це словосполучення. Die interessanten Bücher – цікаві книги. Генітив der interessanten Bücher. Кого? Цікавих книг. Датів – давальний відмінок. Den interessanten Büchern. Зверніть увагу, в давальному відмінку в множині до іменнику ми додаємо закінчення «н». І акузатив знахідний відмінок die interessanten Bücher. Кого шукаємо ми? Цікаві книги. Тобто, як бачите, з множиною все легко. Просто додаємо до прикметника закінчення «н» у всіх чотирьох відмінках. А тепер давайте з вами зробимо невеличкий підсумок нашого з вами сьогоднішнього уроку. А саме, мова йшла про слабку відміну прикметників. Зустрічне питання. Ви зрозуміли, коли ми вживаємо оцю слабку відміну прикметників, в яких випадках прикметники змінюються за цими правилами? Я сподіваюся, що зрозуміли. Слабка відміна прикметників вживається тоді, коли іменник ми б вживали з означеним артиклем. І які правила відмінювання прикметників? Давайте з вами звернемо нашу увагу на однину. В називному відмінку, щоб утворити словосполучення іменника з прикметником, нам просто потрібно до прикметника додати буковку «е». Точно те ж саме правило стосується знахідного відмінку, крім іменників чоловічого роду. Тому що називний відмінок середнього і жіночого роду співпадає з знахідним відмінком. Тому і правила утворення словосполучень також співпадають. А в родовому і вдавальному відмінку Незважаючи на те, чи це іменник чоловічого роду, чи середнього, чи жіночого, нам просто потрібно додати до прикметника закінчення «н». Крім того, закінчення «н», як такий виняток із правил, ми додаємо до прикметників, які йдуть в поєднанні з іменниками чоловічого роду в знахідному відмінку. Будьте уважні, там ми додаємо закінчення «н» до прикметнику. А з множиною взагалі все дуже просто. В називному, в родовому, в давальному і знахідному відмінку до прикметника, який йде в поєднанні з означеним артиклем, ми просто додаємо закінчення «н». Ось така слабка відміна прикметників. Я сподіваюсь, ви зрозуміли цю тему. До зустрічі на наступних уроках. Bis bald und tschüss, tschüss!